Доброго ранку ще раз вам.
З ранком.
Готові? Готові?
Білка.
Є заготовочки всі?
Да.
Молодці. Так, будемо починати.
У меня такая такая.
Добре, починаємо наше заняття. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року?
Осенью.
Осінь, молодці, молодці.
Осень.
А які ми знаємо з вами вже осінні місяці?
Ве.
Вересень.
Вещи. Желтая.
Вересень, далі жовтень і листопад.
Листопад. И
Молодці.
листопад.
А зараз давайте послухайте віршика про кожен місяць. І уважно я буду запитувати. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Скажіть мені, будь ласка, а що ж це за місяць вересень? Що роблять люди в місяці вересні? Ану, що місяць вересень нам приносить?
Врожай.
Вися.
Так, врожай приносить, всі збирають, трудяться, так, запасаються на зиму, складають у комори, крутять, так, сушать. Всі люди працюють, тому що в місяці вересні все достигає, так, і всі починають собирати свій урожай. Читаємо слідуючий віршик. І наступний у нас місяць який? Жов...
Зон. Со.
Жовтень, молодці. В жовтні жовте сонце гріє, так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. Що ж робить місяць жовтень? Ану, сам місяць говорить сам про себе. Жовтень, що він робить все навкруги?
Ты.
Все жовтіє.
Все жовтіє, так, всі листочки жовтіють, травичка починає жовтіти, так? Дерева листочки, на, дерев, на деревах листочки стають жовті, так? Місяць нас, наш жовтень, все навкруг фарбує в жовті кольори, в жовті, в оранжеві, в червоні, так? І третій місяць, який у нас скоро почнеться, це у нас місяць листо.
Листопад.
Молодці, листопад.
Сюда.
Слухаємо віршика про нього. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. І що в нас місяць листопад? Що в нас листопад місяць робить? А? Осипа... Ну, розсипає що? Листячко, так? Сам місяць говорить про себе листопад.
Да.
Тобто листочки опадають, так падають з дерев, так? Листопад. Добре.
Листу.
Молодці. Наступне в нас завдання. Треба відгадати загадки. А ну, слухаємо уважно.
Слухай за.
У лісах, ой, у садах, лісах блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жду сестрицю білу в гості. Що це в нас за пора року така? У садах блукає. Осінь, молодець, Саша.
Не кричи.
Так, слухаємо наступну. А ну давай, Єсенія, відгадаєш загадку? Вкриває землю й океани, і наз... а називається що? Осінню в нас яке явище ми говорили з вами? Тума...
Дує вітер. Туман.
Тумани, так? Молодці. Так, молодець Єсенія, молодець Саша. Так, осінню в нас завжди сідають тумани, тому що вночі холодно, дню, е, е, вдень тепло і збираються ось такі тумани. Так, слухаємо наступну. Коли нема, чекають. Коли прийду, тікають. Хто це в нас такий? Коли нема, ми дуже-дуже ми чекаємо, тому що все хоче водички. А коли прийде, всі тікають.
Громче.
Що це в нас таке? Що з неба капає?
Дочь.
Дощик, вірно. Так, на небі біліє, світить та не гріє. Що у нас уже не гріє, як влітку восени в небі? Що не гріє? Со...
М.
Сонце, так?
Что?
Сонечко. Воно вже у нас не так гріє тепло, як влітку, так? Тому що ми, воно світить, але ми вже одягаємося тепліше, так? Воно вже не так гріє.
І останній, останню загадку слухаємо. Теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може б лісу, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Хто в нас стоїть на одній ніжці і е, з шапочкою, з парасолькою? Хто? Гриб?
Вчера делали. Когда?
Грибочок, так?
Грибочки. Деда разбудит.
Давайте ми з вами поглянемо ще відео і будемо продовжувати майструвати. Дивимося на екран. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні фарби нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, різмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. У нас з вами зараз осінь, і вона все змінила на свій лад. Вона, мов художниця, розмалювала всі листочки на деревах, так, в жовті, в червоні, в оранжеві. А як тільки пролетить вітерець, різнокольорові листочки що? Кружляють, так, в осінньому танці і падають на землю. Сьогодні ми з вами
Сидите красиво.
допоможемо нашій осені теж розмалювати наші листочки. А ось такі листочки ми будемо з вами робити. Ось такі гарні осінні листочки. Але спочатку, щоб наші ручки добре працювали, ми з вами робимо що?
Танечка.
Зарядочку, так?
За бабушку, за учительницей. Пальчики.
Давайте ось так поставили ручки. Літаємо. Ми листочки, ми листочки, на гілоці сиділи. Дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом і втомились від польоту. Зупинились, і втомились від польоту. А на ранньому світанку ще й присіли ми на ганку. Поставили на столики. Для роботи нам потрібно пластилін, стека,
Е.
Нет.
заготівочка наша, листочок.
Есть у
Є.
Дощечка та серветочка для ручок.
Есть у нас дощечка.
Починаємо працювати. Беремо спочатку який колір, дівчатка, який будемо брати колір для нашого листочка ось такого гарного?
Жовтий, наверное.
Давайте жовтенький, так?
Жовтенький, жовтенький.
Жовтенький.
Жовтень.
Ну, ви можете брати собі, який забажаєте. Я беру жовтенький. І починаємо. Трішки відщипнула від нашого жовтенького кольору. Нагріли трішки, щоб добре розмащувався. І починаємо. Дивіться, що я роблю, і ви приклали до е, нашого листочка, до нашої картонки. І починаємо розмащувати пальчиком. Ось так.
Давай. Так, и размазывай.
Давай, давай, размой.
Сюда.
Сашунчик, пальчиком тери, не бойся. Вот.
Ось так. Бачите, як в мене вийшло?
Вот.
Розмастила я наш пластилін пальчиком і зафарбувала, зафарбувала листочок.
Вот.
Давай я буду держать, а ты размазывай, да? Дальше.
Вот.
Держимо наш е, листочок ручкою з однієї сторони, а з іншої розмащуємо пальчиком.
Вот. Давай, давай, пальчиком. Давай пальчиком, тяни пальчиком. Вот на краюшек, тяни. Только не порви.
Ось так виходить. Трішки засвічую.
Вот.
Сильнее.
Вот так. Все.
Молодці, молодці.
Вот так. Пальчиком не бойся. Вот так. Вот этим пальчиком.
Так.
Сильнее.
Потім відщіпуємо ще кусочок і десь на цьому листочку ще робимо кусочок жовтенького.
Малыш. Выше. А, еще кусочек делаем где-нибудь, да? Давай тут.
Тобто не весь листочок фарбуємо, роз, розтираємо в жовтий пластилін, а тільки детальки.
Вот так. Не бойся. Да, баба, вот. Вот так тери, тяни. Вот так тери. Только не порви, зайчик. Вот так.
Тримаємо ручкою, щоб воно, щоб листочок у нас не, не порвався. Так.
Давай теперь бери другой цвет.
Свет?
Так. Я беру інший колір.
Давай, бери.
Беру оранжевий.
Давай, оранжевый, давай.
Беремо інший колір.
Хочу.
І теж
Бери.
Сашуня, тяни.
так само прикладаємо і розтираємо пальчиком.
Давай пальчик. Вот так, помогай, помогай.
Трішки важко, але буде дуже гарно потім.
Вот, вот так. Давай. Сашуня, сюда. Пальчиком, пальчиком растирай красивенько, давай. Вот, тихо, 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 тихо. Так, тут чуть-чуть жирно.
Молодці, стараємося.
Это разве?
Тяни пальчиком, тяни пальчиком. Вот так.
Ще беремо кусочок, шматочок.
Чуть-чуть же. Вот тут здесь пальчиком.
Не, не рядом, а где-то в другую сторону поставишь.
Отак.
Так. Сашунечек, давай помогай, Сашуня. Давай, Сашка.
Я беру ще шматочок, розфарбовую іншому, на іншому місці. Так.
А потом убьем вот это пластилин.
Ну, беру. Не, он не берется.
Он будет убираться. А почему?
Так, уже.
Ну, когда закончим это хокались.
Сколько? <laughs> Давай, давай, ты делай.
Вот так, видишь, убирается.
Давай, делай.
Тяни пальчиком, давай тяни пальчиком.
Так.
Вот так, пальчиком, пальчиком.
Я беру інший колір, червоний.
Синий оранжевый, хорошо?
Красный. Червоный берем же. Давай с червоным трошки. Давай, помогай, помогай.
Видишь?
Помогай, Сашунечек.
Да?
Сашуня. Давай.
Давайте по другой свет.
Давай, бери такой.
Сейчас. Вот такой пальчик. Вот этим пальчиком тяни.
Видите,
Вот.
зеленый.
Давай, зеленый.
Давай чуть-чуть зелененького поставим. Она ставит.
Ну, давай потом убьем пластилин.
Пальчиком.
Ось такий листочок у нас гарний, розфарбований, різнокольоровий виходить, так?
Ну, давай чуть зелененького стой.
Я взяла зелений, ще добавлю зелених кольорів.
Так, так. Что у нас еще желтенького надо добавить? Давай, Сашунечка.
Вот так.
Угу.
Вот так пальчиком раз.
Надо посюду.
Да. Везде был.
Помогай, солнышко, давай. Сюда.
Это зеленый взяла.
Угу.
И тут зеленый, давайте чуть-чуть.
Так, а ну что красный? Давай красненького чуть-чуть.
Давай.
Тихо, тихо.
Ну, прекрасно тут он стоит. Давай вот тут.
Ой, чуть-чуть оранжевого, чуть-чуть.
Давай.
Так.
Оранжевый.
Я свій листочок майже закінчила. Ось так.
А я еще не.
Працюємо, працюємо.
Сашунечек, помогай, помогай, давай. Так, у пальчиком растягивай, растягивай пальчиком.
Ну, да.
Саша. Саша. Ку-ку.
Ось такий листочок у мене вийшов.
А, вот тут зелененький, да. Сейчас я. Сашуня.
Працюємо теж.
Так, зелененький сделаем тут, сюда. А теперь рукой вот. Сейчас, сейчас, сейчас.
Вот тут вот, да?
Тяни, вот молодец, тяни, ручка. Вот так, вот так. Сейчас мы его поборем, цей листочек. Получается? По, по кусочку.
Давай.
Які молодці, стараємося.
Давай, давай.
Давай.
Давай, най, най. Помогай. Так, так.
Есть коричневый.
Вот это. Отлично.
Так, стой, Саша.
Коричневый.
Давай.
Вот так, так.
Это кто я будет очень красиво?
Угу.
Дуже гарно у вас виходить, дуже гарно.
Так. Что мы это делаем? Все сделали.
Так, Єсенія закінчила.
А все.
Дуже гарний листочок, Єсенія, молодчинка. Дуже гарно. Різнокольоровий, такий яскравий, так вийшов?
Я черный.
Так, ти зробила хвостик у листочка чорним? Добре.
Потому что у меня нет коричневого.
Добре, нічого с- страшного. Піде й такий чорненький. Так, Сашуня теж нам показує. Молодчинка, Саша, теж да, дуже гарний листочок, теж яскравий. Молодці. На цьому я своє заняття закінчую. Ви розумнички, гарно, роб- гарні роботи у вас, гарно відповідали. До побачення.